Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну цікаву рибу українських водойм – це йорж звичайний. Йорж звичайний, по латині Gymnocephalus cernua, з ряду окунеподібні, родини окуневі, що є найбільше поширеним серед усіх чотирьох видів йоржів. Рід йоржів містить чотири прісноводні види – звичайний, донський, носар, бобр або бірючок, смугастий, чеський, йорж Балона. Широко розповсюджений у Європі та Північній Азії, в Україні зустрічається на всій території, окрім Криму та гірських водойм. Є дуже невибагливим, зграйним видом і добре почуває себе в широкому спектрі умов навколишнього середовища. У народі йоржа звичайного ще називають совач, кострубач, бабіта. Мешкає в річках, озерах та водосховищах із сповільненою течією, що мають чисту воду, у придонних слоях на досить великій глибині. Може жити в умовах малої кількості світла. Здатен схрещуватися з йоржем дунайським, при цьому гібриди чоловічої статі є стерильними, а жіночої можуть давати потомство з чоловічими особливостями обох видів. Звичайна довжина вісім-дванадцять сантиметрів, а маса тридцять п'ять сорок грам. Окремі особини сягають довжини понад двадцять сантиметрів та маси сто грамів і більше. Тіло продовгувате, стисле з боків, висота якого становить двадцять-тридцять відсотків від загальної довжини. Має невеликий нижній рот і тупе рило. На щелепах добре помітні щетинкоподібні зуби, проте ікла відсутні. Від інших риб різниться наявністю на зябровій кришці одинадцять дванадцять колючих шипів і двох спинних плавців, що зрослися в один суцільний. Спина сіро-зелена, з чорними плямами та крапками, боки жовтуваті, а черево світло-сіре або біле. Забарвлення залежить від навколишнього середовища. Статевої зрілості досягає у віці двох-трьох років, за ваги у тридцять-тридцять вісім грам. У деяких водоймах йоржі можуть починати розмноження і у віці одного року. Живуть максимально до одинадцяти років, але в природних популяціях до дев'яноста трьох відсотків складають риби віком від одного до трьох років. Нерестяться з квітня до червня при температурі шість-вісімнадцять градусів Цельсія, на ділянках водойм з піскуватим або кам'янистим дном та повільною течією, збираючись у великі зграї. Кількість ікринок залежно від розмірів самиць може становити до двохсот тисяч, яку відкладають на рослинність на глибині до трьох метрів. Вважається хижаком, хоча іноді ласує рослинною їжею. Мальки живляться зоопланктоном і зообентосом. Раціон дорослої особини складається з черв'яків, безхребетних, дрібних молюсків, личинок комах та ікри, мальків інших риб. Активно живиться протягом року, пізньої осені і взимку в менших об'ємах, ніж влітку. Головним органом чуття для пошуку здобичі є бокова лінія, завдяки якій йорж навіть у темряві може знаходити нерухому здобич. Цінується в кулінарії, юшка з нього має неповторний смак, а регулярне вживання страв з йоржа покращує вуглеводний обмін в організмі людини.
Через низький темп зростання та велику конкуренцію в живленні з цінними промисловими рибами, а також через винищення ікри та молоді інших цінних видів риб, йоржа у всіх водоймах загалом вважають небажаною рибою. Особливості ловлі йоржа звичайного. Піймати йоржа можливо практично будь-яким знаряддям лову, як влітку, так і взимку клює йорж дуже жадібно, глибоко заковтуючи наживку. Тому обов'язково використовуйте екстрактор для зручності. Наживка повинна бути тваринного походження, хробак, мотиль або опариш. На рослинні насадки йорж клює неохоче. Так як він є рибою зграйною, то на одному місці можна зловити не один десяток риб. Якщо ж клювання припинилося і протягом п'ятнадцять-двадцять хвилин триває затишшя, то слід змінити місце. Також йорж цікавить рибалок як живець, наприклад, для ловлі миня або щуки. А при спортивній риболовлі може врятувати ситуацію, збільшивши вагу улову. У зв'язку з цим йоржі є об'єктом лову рибалок цілий рік. Важлива інформація. Уколи колючками спинного плавника, а іноді й колючки на зябрах йоржа, дуже болючі і довго не загоюються. Тому при його виловленні та зніманні з гачка необхідно бути обережним. Друзі, а ви хоч раз ловили йоржа звичайного? Як це було? Та як на нього кажуть у вас? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!